Комунальне підприємство «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» вже декілька років поспіль є збитковим підприємством. Втім, відмовитися від електротранспорту не можна, оскільки ним користуються пільговики.
Должен быть только комплексный подход, начиная от горсовета, заканчивая правительством нашим и всеми остальными моментами. И я говорил вчера на погоджувальной раде, сегодня говорю, что я готов написать, написать программу, которую мы можем внедрить на базе нашего Т Т У.
Депутата міської ради Миколу Савенка засмучує ще й той факт, що на дорогах міста відбувається справжній хаос.
У нас нет комплексного подхода ни у Т Т У, ни у городских властей, ни у депутатов, ни у кого. Я знаю проблему. Проблема то, что государство заказывает услугу и за эту услугу не рассчитывается. Но мы не должны сидеть сложив руки для того, чтобы убивать нашу собственность.
Заступники міського голови та частина депутатів зробили висновок, що першочергово необхідно збільшити рухомий склад трамвайно-тролейбусного управління та впорядкувати рух приміських маршруток.
Саме сьогодні відбувається тендер у нас по закупівлі тролейбусів рухомого складу. Ви знаєте, що ми виділяли шість мільйонів гривень на закупівлю і обласна рада до нас.